Привіт-привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звати Міщенко Яна, я нумеролог, експерт з методу матриці особистості та йога-практик. Сьогоднішнє відео присвячене всім, хто НАРОДИВСЯ У СЕРПНІ, і це ваш прогноз на червень 2024 року. Ну і що, поїхали! Мої прекрасні вісімки, люди, народжені у серпні, люди, які можуть бачити сенс всіх речей у світі. Вони можуть розуміти, чому щось стається і як зробити, щоб це повторити або цього не повторилося. Це дуже глибокі люди, які постійно все обдумують, обмусолюють. Їм важливо аналізувати все в цьому світі. Вони дуже структурні, дуже відповідальні. Мабуть, одні з найструктурніших людей, да, разом з п'ятірочками, з тими, хто в травні народжений теж. От вісімки, в моєму розумінні, це самі такі відповідальні люди, в плюсі, звісно. Це в нас люди державних структур, саме відповідальні і чесні люди, я маю на увазі. Якщо це в мінус, то, звісно, це мінус. Також в державних структурах у нас таких людей немало працює, але кожен свою вісімку програє по-своєму. Люди, які класно працюють з цифрами, люди, які в цілому класно взаємодіють у суспільстві з іншими людьми в своїй сфері. Вони дуже як риба в воді просто. Все, що стосується законів, правил, статистики, цифр, вони в цьому найкраще. Але є важливий момент. Для вісімок дуже класно працює карма, тому що це енергія карми, восьма енергія. Це енергія того, що якщо карма, вона діє в межах кількох життів нашої душі або там багатьох життів нашої душі, наприклад, ми в цьому житті щось погане зробили, нам в наступному житті прийшов якийсь урок на це, то у вісімок карма працює миттєво. Щось погане зробили, зовсім скоро в цьому ж житті чекай відповідь. Для себе, своїх дітей, своїх нащадків, але в цьому житті. Як і хороша карма, звісно, працює, так і погана працює. Тому вісімкам дуже важливо розуміти, що ви робите, які ви дії робите, які думки ви відправляєте в всесвіт, який вайб від вас іде. Якщо ви з кимось несправедливо вчинили, це повернеться вам ще більшим, скажімо так, більшою проблемою. Дуже важливо не шукати цієї справедливості, бо вісімки дуже часто вони люблять конфлікти, вони хочуть за всіх заступитися, вони шукають справедливості там, де навіть її може і не бути, а її в принципі не існує по законах карми, є тільки причинно-наслідковий зв'язок, і саме про це восьма енергія, про розуміння цих причин-наслідкових зв'язків. І це про те, що кожна ситуація несправедлива по відношенню до вас, а їх дуже багато у вашому житті є, бо ви восьма енергія, і всі, в кого є восьма енергія, хто народжений 8 числа, хто народжений 26 числа, для вас це теж підходить. От ця історія, вона грає дуже сильно, тому що ці перевірки несправедливими ситуаціями, вони показують, виводять вони на вас на емоції чи не виводять, чи ви шукаєте винних, чи ви робите висновки. От якщо ви навчитеся з будь-якої ситуації, навіть супер несправедливої, не звинувачувати когось в цьому, а зробити висновок і зрозуміти, що мені особисто ця ситуація несе, Який урок, що я маю навчитися з цієї ситуації? Якщо ви навчитесь це робити, то ваше життя просто зміниться на 180 градусів. Ви просто почнете реально відчувати, що доля до вас повернулася тим місцем, яким потрібно. Але ми поговоримо сьогодні про енергію, яка керуватиме вашим червнем. І це 14-та енергія, енергія помірності та енергія зв'язку зі своєю душею. Що по цій енергії важливо? Перше, відчути, що вам дійсно потрібно, істину, ваше бажання душі, і втілити його. Це може бути щось пов'язане з вашою творчістю, те, що ви хотіли в дитинстві дуже сильно. От такі от моменти, вони налагоджують контакт із вашим внутрішнім я, з вашою душею, з вашою внутрішньою дитиною. І важливо цей контакт налагодити чим швидше. І саме в червні у вас буде така можливість. У вас з'являтимуться якісь бажання, так, бажання душі вашої, які можуть вам здаватися візуально якимись, ну, недолугими або неактуальними, але якщо вони у вас з'являються, будь ласка, намагайтесь їх втілювати, балувати себе, радувати свою душу. Обов'язково займіться якоюсь творчістю. Це може бути щось з того, що ми звикли уявляти, там, не знаю, танці, співи, малювання, ліплення з глини, все що завгодно. Або це може бути якийсь творчий підхід до своєї справи, або якийсь свій бізнес, так, пов'язаний з якоюсь творчістю, або створення чогось. Дуже класно по 14 енергії, це стихія води, відпочити біля водички. Дуже вам раджу. Це може бути як озеро, так і море. Ваші масштаби, вони можуть бути різними. Але відпочинок біля водички дуже сильно вас наповнить правильною енергією, силами, ресурсом і натхненням. Також по 14 енергії у вас в цьому місяці буде багато спокус різних. Спокуси на ваші залежності. От від чого ви залежні у вашому житті? Що у вашому житті такого є, прям негативного, можливо, від чого ви залежні? Наводжу приклади. Алкоголь, наркотики, куріння – це база, це от агресія, емоції, надмірна емоційність, емоційна прив'язаність до людини, залежність від солодкого може бути, може бути залежність від ігор. Тобто все, що в вашому житті є надміру, якась залежність, якась, у вас буде перевіряти на спокуси. Оці от будуть ситуації, коли вам треба буде вирішити, мені зараз можливо заробити грошей нечесним шляхом, або не заробити, але моя совість залишиться чиста. От вам треба робити цей правильний вибір, тому що ситуації буде достатньо. Якщо ви навчитесь його правильно робити, ви цей урок не програватимете потім ще раз. Тому що якщо ви оберете варіант заробити, але не зовсім чесним шляхом, то потім у вас ці гроші заберуться і ще більше навіть забереться по якійсь екстреній потребі. Це може бути навіть якась хвороба, так, де ви витратите ці всі гроші потім на лікування. Тобто тут треба розуміти цю тонку грань і не йти на швидку спокусу якусь. І також стримуватися певної помірності в житті, тому що можуть бути дуже сильні емоційні гойдалки, можуть бути гойдалки від «я сідаю на дієту і я там зриваюсь в Макдональдсі, там, не знаю, їм торт цілий там сам чи сама». Тобто можуть бути такі коливання сильні від одного до іншого. І якщо ви навчитеся збалансовувати якимись інструментами своє життя, да, своє відчуття, То тоді вам буде набагато легше проживати ці емоційні і інші будь-які гойдалки в вашому житті, а вони будуть в червні. Дуже раджу йогу. Це єдине, мабуть, фізичне заняття, яке врівноважує особисто мене на 100%. До речі, в мене скоро вийде безкоштовний продукт, в якому буде дуже класна йога. Вона займатиме у вас 20 хвилин часу максимум, але вона дуже класно прокачує всі енергетичні центри, налаштовує на правильний лад вас. Тому переходьте в мій інстаграм, і там будуть всі деталі зовсім зовсім скоро, або вже навіть зараз є, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Тож, зараз я витягну ще одну карту, яка вкаже вам на те, які ще енергії керуватимуть вашим червнем. Да? Яка карта може ще у нас повпливати на стан народжених у серпні, у червні 2024 року. Так, подивимося, подивимося, яка карта є. Так, що ми бачимо? Угу, одиничка, карта мага. Ой, дуже класна карта, особливо для чоловіків, я так відчуваю. Дивіться, карта мага – це карта людини, яка може все. Тобто людина-лідер, людина, яка може досягати своїх бажаних цілей. Це дуже енергія візуалізації думок, тому якщо ви, верніше, матеріалізації думок, тому якщо ви маєте якісь плани, цілі та бажання, у вас є можливість в червні досягти якогось певного рівня в цьому. Якщо ви будете налаштовуватись на позитивні думки, якщо будете думати з негативної призми, що щось там не вийшло, щось треба багато працювати або щось треба зробити, нічого не вийде. Якщо ви налаштовуватиметесь на те, що в моїх руках неймовірна сила, то воно дійсно спрацює для вас тільки в плюс. Дивіться, тут така карта досить цікава. Тут взагалі в цій карті, карта Таро є 4 стихії, в цій карті є всі 4 стихії, тобто ви в собі прям тримаєте максимально всі можливі ресурси в цей місяць для того, аби отримати бажане своє. І це може бути не тільки щось бажане в матеріальному плані, да, або це може бути щось таке, чого ви давно хотіли, це може бути якісь досягнення особистісного зростання. Тобто в червні у вас все в ваших руках, і ваші думки створюватимуть вашу реальність прям, ну, на 100%. Чого ми боїмось, це буде справджуватися, чого ми бажаємо, про що ми думаємо, теж буде справджуватись, тому робіть правильні пріоритети, про що ви думаєте і що ви собі плануєте. Бо дійсно у ваших руках дуже велика сила. Хто не відчуває в собі цього, напишіть мені в інстаграмі, що ви продивились це відео і вам потрібна медитація на першу енергію. Я вам відправлю, в мене є дуже сильна моя авторська медитація, вона дуже класна і вона, якщо у вас класна візуалізація, вона вам покаже вашу силу. Ви побачите, ви звізуалізуєте власну силу, яка є у ваших руках. Тож, йдемо далі. Наступна колода підказки янголів. Що нам підкажуть янголи для тих, хто НАРОДИВСЯ У СЕРПНІ, у червні 2024 року? Так, побачимо, що ми маємо.
Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Цілюща сила моря. Ось така карта. Пам'ятаєте, що я говорила вам про 14-ку, про водну стихію? Будь ласка, вам янголи підказують, що вам треба до водички, до будь-якої водойми. Тут, звісно, про море історія, але будь-яка водойма підійде. Тому що глибока синя водойма, вона може вилічити вашу душу, її заспокоїти. Навіть тоді, коли ви просто уявляєте, що ви занурюєтеся, да, в цю воду, ця вода, вона сказує на вас дуже такий позитивний ефект, ви ніби очищаєтесь. І дуже класно проводити час на березі будь-якої водойми і дозволити його силі і красі змити з себе всі тривоги і всі переживання. Go до водички. Прям я вас відправляю. Це дуже-дуже буде для вас корисно. Так, і остання колода – це у нас янгельські числа. Про що нам скаже ця колода? Що скаже вона, підкаже нашим серпневим, народженим, да, в серпні на червень 2024 року. Побачимо зараз, що мої руки витягнуть для вас. Ось цю хочу карту. Я одиничка. Помітьте, будь ласка, у нас дві карти одинички. І маг одиничка, і тут одиничка. Дуже великий меч. Прям дуже класно співпало. Що вам каже ця карта? Один ніколи не один. Палко обійми того, хто з тобою від початку і до кінця. Обійми себе. Подякуй собі, ти завжди є в себе і ти найважливіша людина свого життя. Я думаю, що ці дві карти дуже класно можна пов'язати по сенсу. Це про те, що ви просто маєте неймовірну силу створювати своє життя, і вона у ваших руках, і вам не потрібен більше ніхто в вашому житті для того, аби отримувати все, чого ви прагнете, чого ви хочете, не лише в матеріальному плані, так, а в будь-яких планах вашого життя, бо ви є в себе, і це найголовніше. Якщо траплятимуться ситуації, коли ви залишатиметеся наодинці з собою, це буде ваша сила, це буде ваш час сили, який треба використати лише на користь собі, усвідомлюючи, дякуючи собі за те, що ви у себе є, ви маєте те, що ви маєте, ви вмієте те, що ви вмієте, і ви маєте свої суперсили, свої таланти, які ви можете використовувати у своєму житті і почуватися від того щасливою людиною. Я дякую вам за ваш час. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і, будь ласка, залиште будь-який коментар під цим відео. Я буду дуже вдячна вам за цей енергообмін. Чудового вам дня і до зустрічі в нових прогнозах та відео. Па-па!